Офіс президента озвучив умови переговорів із Росією. Водночас головком Сирський анонсував контрнаступ. Мобілізувати потрібно сотні тисяч. Україна буде домовлятися чи продовжить воювати. З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Україна готова до мирних переговорів, але після виходу на кордони станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це у інтерв'ю шведським ЗМІ заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ось його слова. Далі цитую. Плідні переговори можливі тільки тоді, коли всі воюючі сторони мають бажання припинити бойові дії. Крім того, ситуацію необхідно повернути хоча б до стану на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Це стало б відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки до цієї дати частина України була окупована. Але Росія не виявляє жодних ознак такої готовності, продовжуючи ескалацію. Кінець цитати. Як повернутися до лінії бойового зіткнення станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, Єрмак не уточнив. Проте днями головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський анонсував новий контрнаступ. Коли це станеться, поки невідомо. Генерал не розкрив подробиць і обмежився лише такою фразою. Маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо зе ес у працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. Де і хто побачите. Кінець цитати. Щоб наступати і звільняти територію України, потрібно близько двох мільйонів бійців. Тобто необхідна додаткова мобілізація. Так вважає військовослужбовець Євген Ієвлєв. Далі цитую. За старими підручниками для наступальних дій нас має бути втричі більше, ніж ворога. Проти нас зараз стоять шістсот-сімсот тисяч людей. Тобто нам потрібно близько однієї цілої вісім десятих мільйонів бійців. Цю кількість доведеться покласти для звільнення території. А ще хтось має прийти, поставити прапор і контролювати цю землю. Тому мені не зрозуміло, яким чином це зараз можна зробити. Кінець цитати. На ділі навпаки, Україні вкрай бракує піхоти, і тому Росія в будь-який момент може прорвати оборону зе ес у. Про таке пише сі ен ен із посиланням на слова наших бійців. Ті розповіли, що втрачене Селидове в окопах захищали всього шістдесят солдатів, яких швидко оточили. Кажуть, все через брак кадрів і досвіду у новобранців, які не готові до боїв. Визнає важку реальність і президент Володимир Зеленський днями у інтерв'ю Fox News зауважив, що Україна не має достатньо сил і ресурсів, аби вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Глава держави не відкидає варіант, за якого окуповані території доведеться повертати переговорами. Нагадаю слова Зеленського. Ми розуміємо, що поки що не маємо такої сили, щоб зі зброєю в руках відкинути Путіна на лінію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми готові повернути Крим дипломатичним шляхом. Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Кінець цитати.
Американське видання The Washington Post припускає, що Україну вже найближчим часом можуть змусити сісти за стіл переговорів із Росією. Мовляв, тому Джо Байден і дав дозвіл на удари західною зброєю вглиб ер еф, аби посилити позиції України на переговорах. Однак, чи погодиться говорити Москва? Українська правда із посиланням на анонімні джерела в Офісі президента пише, що для цього потрібен тиск зі США. Мовляв, поки що в планах дочекатися приходу до влади Дональда Трампа. Далі цитата. «Сама Україна росіян за стіл не всадить. У нас немає чим їх лякати і чим на них так тиснути, щоб вони мусили дати задню. Без Трампа тут нічого не вийде, тому сидимо рівно, тримаємо Курськ і чекаємо січня», повідомляє співрозмовник видання. І хоча Дональд Трамп до виборів обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години, йому це не вдасться. Взагалі, посадити Путіна за стіл переговорів буде проблематично, так вважає Дмитро Кулеба. У інтерв'ю видання «Політіко» екс-міністр зауважив, що кремлівський диктатор відчув спроможність дотиснути Захід і Україну. Далі цитую. Путін все ще вірить, що зможе знищити українську державність і розтрощити Україну як незалежну демократію, і вважає, що він за один крок від того, щоб виставити Захід слабким. Кінець цитати. Шановні глядачі, а чи згодні ви із колишнім міністром? На вашу думку, Україна має сідати за стіл переговорів із Росією чи йти в контрнаступ, який анонсував Сирський? Долучайтеся до обговорення у коментарях під цим випуском. Росіяни планують наступ на Дніпропетровщину. Принаймні так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Американські експерти припускають, що командування ер еф хоче захопити частину Дніпропетровської області, аби спростити собі окупацію всієї Донеччини. Згідно із мапою Діпстейт, російські війська вже перебувають на відстані сім кілометрів від адмінмежі Дніпропетровщини. Цілком реальним сценарій наступу окупантів на Дніпро вважає екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В інтерв'ю виданню «Політіко» він припустив, що армія ер еф опиниться не лише в Дніпрі, а й Запоріжжі та Полтаві, якщо Дональд Трамп зупинить військову допомогу Україні. Далі цитую. Лінія фронту на Донбасі завалиться, і росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави і Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні. Кінець цитати. Навіть за нинішньої ситуації окупанти, на жаль, щодня мають успіхи на фронті. За даними Діпстейт, загарбники просунулися в районі дванадцяти населених пунктів. Зокрема, вони остаточно захопили село Новоселидівка на Курахівському напрямку. Також під їх контроль перейшла Петрівка, що неподалік Покровська. На цьому ж напрямку росіяни захопили нові позиції біля Жовтого, Пустинки та Пушкіного. Успіхи окупанти мають і на півдні Донеччини поблизу Роздольного, Розливу, Веселого Гаю, Рівнополя, Сонцівки, Берестків та Курахового.
З огляду на дані Генштабу, армія Росії збільшила кількість штурмів на фронті. За минулу добу зафіксували двісті двадцять чотири атаки, а це на понад тридцять більше, ніж за день до цього. Окупанти на сході посилили тиск на Лиманському, Краматорському, Покровському, Времівському фронтах і не зменшували на Курахівському та інших ділянках. Наші воїни у відповідь роблять все можливе, аби відбити атаки ворога. Наприклад, бійці двадцять четвертої бригади показали відео відбиття штурму росіян на східних околицях мікрорайону Жовтневий у Часовому Яру. Загалом вони знищили техніки на понад одинадцять мільйонів доларів. Водночас Діпстейт додає, що противник намагається просунутися як в самому місті, так і на флангах. При цьому активніше почав використовувати не лише піхоту, а й бронетехніку на півночі Часового Яру. Тим часом на півдні бої точаться за мікрорайон Новий. За попередньою інформацією, він може перебувати під контролем загарбників. Невідома ситуація і щодо перебування росіян південніше в лісі, через який можна дійти до східних околиць міста у мікрорайон Шевченко. А під Покровськом назріває критична ситуація. Сі ен ен повідомляє про можливий прорив армії Росії. А все через брак людей в українському війську. Компенсувати його дронами не вдається. Про це розповіли журналістам бійці зе ес у. Ось як їх цитує американський канал. Ситуація дуже критична. У нас не вистачає піхоти, щоб битися і протриматися деякий час, поки безпілотники виконують свою роботу. Ось чому ми часто бачимо ситуації, коли противник безконтрольно проникає у вразливі зони, каже командир підрозділу безпілотників п'ятнадцятої бригади Нацгвардії. У Інституті вивчення війни побоюються, що окупанти візьмуть в оточення Велику Новосілку на Донеччині. Таким чином вони створять серйозну загрозу у східній частині Запорізької області. Зростає небезпека і для Херсона. За даними української розвідки, росіяни проводять тренування для подальших штурмів на Придніпровському напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Волошин і пояснив, для чого. Цитую. Мета – захоплення плацдарму на правому березі. Він їм потрібен для того, щоб скувати наші війська, які є на цьому напрямку, щоб притягнути до себе найбільше наших сил і засобів, щоб з цього плацдарму завдавати ударів по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Кінець цитати. Щоб зміцнити українську армію, Джо Байден таємно запросив у Конгресу США пакет додаткової допомоги на двадцять чотири мільярди доларів. Про таке пише Нью-Йорк Пост. Видання зазначає, що вісім мільярдів із цієї суми нададуть Україні як додаткову допомогу. Решту витратять на поповнення запасів зброї США. Ще одна проблема – це втрати в українській армії. Видання The Economist порахувало, що із дві тисячі двадцять другого року сили оборони могли втратити загиблими від шістдесяти до ста тисяч бійців. Ще близько чотирьохсот тисяч солдатів поранені. При цьому російські втрати у два-три рази вищі, приблизно двісті тисяч убитими.